Вітаю на каналі Кореспондент Кращого Кіно. У цьому відео я зібрав десять фільмів на будь-який смак, які варто подивитись кожному. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Поїхали! Молоді мормонські місіонерки Барнс і Пакстон невпинно намагаються познайомити мешканців маленького містечка з вченням церкви Ісуса Христа. Одного разу вони стукають у двері миловидного літнього чоловіка містера Ріда. Він запрошує дівчат до будинку, щоб пригостити їх чаєм, але незабаром вони розуміють, що гостинність – це лише обман, і замість затишної трапези на них чекає страшне випробування. Незнайомець виявляється таємничим маніпулятором, який замкнув сестер в будинку, повному зловісних коридорів і пасток, при цьому перевіряючи їхню віру на міцність. Виконуючи миротворчу місію в Афганістані, морський піхотинець Джон Кінлі вербує в якості перекладача місцевого жителя Ахмеда, який зневажає талібів за вбивство свого сина. Коли Джон разом зі своїми солдатами потрапляє в засідку і виявляється важко пораненим, перекладач робить усе можливе, щоб його врятувати, і зрештою американець виживає. Після виходу армії Сполучених Штатів з Афганістану Ахмеду відмовляють у візі, залишивши його разом з сім'єю на призволяще в оточенні талібів. Почуття обов'язку спонукає Кінлі самотужки повернутися в зону бойових дій, щоб врятувати Ахмеда і його родину. Незважаючи на успіхи в кар'єрі, Альмут почувається невдахою в особистому житті. Чоловіки з'являються і зникають, залишаючи за собою лише розчарування і сльози. Усе змінюється, коли вона зустрічає Тобіаса, чарівного чоловіка, який нещодавно пережив розлучення і готовий до нових стосунків. Їхня дружба переростає в міцне кохання, яке призводить до весілля і створення щасливої родини. Проте через роки вони усвідомлюють, що їхні відносини далекі від ідеальних. Парі доводиться подолати внутрішні розбіжності, щоб зберегти своє кохання. Рейн Карадайн працює в гірничодобувній колонії Зірка Джексона, звідки через нестерпні умови життя і виснажливу працю відчайдушно намагається втекти. Натомість корпорація Weyland Unity відмовляється її відпускати, і це змушує дівчину піти на відчайдушні кроки. Разом з кількома товаришами вона вирішує таємно відвідати покинутий космічний корабель, щоб викрасти звідти спецобладнання, необхідне для втечі з колонії. Компанія друзів у Успішно пробирається всередину, проте ніхто з них навіть не підозрює, що на них чекає всередині станції. Флора народила дитину в сімнадцять років і відтоді намагається бути хорошою матір'ю, залишаючись при цьому вірною собі. Вона перебивається випадковими заробітками і самотужки піклується про чотирнадцятирічного Макса, який став хуліганом і стоїть на обліку в поліції. Одного разу жінка знаходить на звалищі стару гітару, приводить її до ладу і дарує синові, щоб той приборкав свій характер, займаючись музикою. Макс відкидає подарунок, після чого Флора вирішує сама навчитися грати на гітарі за допомогою онлайн-уроків невдахи музиканта Джефа. Викладач астрономії Рендал Мінді разом зі своєю молодою підопічною Кей Дібіаскі з жахом виявляє, що до Землі рухається велика комета, яка під час зіткнення знищить усе людство. Вони поспішають у Білий дім на прийом до президента Сполучених Штатів, але їхні слова ніхто не сприймає всерйоз, ігноруючи неминучу катастрофу. Вимушені самотужки привертати суспільну увагу до проблеми, Мінді та Кейт вирушають у медіатур по всій країні, стикаючись зі зневажливим ставленням і недовірою. Водночас політики не втрачають можливості використати цю ситуацію, кожним кроком руйнуючи намагання Рендала. Нерозлучні шкільні приятелі Ей Джей Картер і Мус Міллер, які мешкають у Небраска-Сіті, пробують різні способи заробітку, але постійно зазнають невдачі і потрапляють в різні неприємні ситуації. Проте все змінюється, коли друзі беруться очолити застарілу закусочну біля громадського басейну, внаслідок чого опиняються в самому епіцентрі нестримних веселощів і юнацької романтики. У той же час їхня дружба піддається перевірці на міцність, оскільки обидвоє незабаром закохуються в одну дівчину. Молода провінціалка на ім'я Елоїза давно зачарована стилем шістдесятих років минулого століття. Їй подобається мода, аксесуари, музика і танці того періоду. Елоїза мріє стати дизайнеркою прикрас, сподіваючись внести у свої ескізи риси того часу. Заради своєї мрії вона прибуває до Лондона і вступає до коледжу моди. Проте однокурсниці не поділяють подібні захоплення, часто з неї глузують, і тому ображена Елоїза Не хоче жити в гуртожитку, винаймаючи кімнату в місіс Колінс. Натомість житло виявляється досить дивним. Першої ж ночі дівчина бачить уві сні примари персонажів з минулого і знайомиться з симпатичною незнайомкою. Молодого журналіста Джастіна Кемпа викликають до суду в якості присяжного у розгляді гучної справи про вбивство. Підсудного звинувачують у тому, що він скинув свою дівчину з мосту, попередньо її побивши. Під час судового процесу Джастін починає згадувати, що того фатального вечора їхав неподалік на авто і збив когось на дорозі. Він починає сумніватися і стикається з серйозною моральною дилемою – відправити до в'язниці невинного, щоб убезпечити себе, чи домогтися його виправдання. Стентон Карлайн починав кар'єру простим фокусником, проте маючи не тільки спритні руки, а ще й непересічний розум, він перейшов на інший бік закону, ставши шахраєм. Знайомство з доктором Лілі Рітер підняло Стентона на вищий рівень сумнівного ремесла. Вона могла не лише позбавити кожного пацієнта душевної травми, а й чудово знала, як обдурити будь-яку людину. На думку Рітер, для цього не потрібно було нічого робити, адже люди з радістю готові самі обдуритись і повірити в те, чого їм найбільше хочеться. Співпрацюючи з нею, Стен швидко прославився як геніальний медіум, здатний читати думки інших людей. Проте, спробувавши обдурити впливового багатія, Карлайн зробив грандіозну помилку. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася добірка, поставте вподобайку, залиште коментар, які фільми з добірки ви вже бачили і які плануєте подивитись, та підпишіться на канал.